Там взагалі нікого немає чогось, не знаю. Тут є двоє. Гляну, скільки апаратурщиків, а? А? Ззаді. Денис спить, а він же заснув. Ну, не думай, він не притворяється. Йому п'ять секунд і все. Дивись, вся наша така щаслива команда хоче привітати тебе з днем народження. Правда, я не знаю, скільки тобі років, але я скажу, десь приблизно двадцять два. Ну, знаєш, щоб комплімент тобі зробити. <laughs> Так що, хай тебе Господь благословить в подальшому твоєму житті і служінні. Будь хорошою дружиною.
Давайте ми заспіваємо для Юлі пісню. Давайте.
Я б теж, але не можу. <laughs>
Ням-ням, да?
Та пусти, хай.
І з днем народження, ням, з днем народження, ням, з днем народження, ням, ням, з днем народження, ням. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear birthday, happy birthday to you.
А по- по-китайськи не вмієте співати, ні?
Добре. По-китайськи вивчимо на наступний раз. А зараз всі відправляємось на біблійну годину зі своїми наставниками.